Я казала йому, що хочу померти, а він мені нічого не відповів, навіть не запитав чому. Просто дивився крізь мене, як повз стілець. Ці слова належать першій дружині Володимира Путіна Людмилі. Вона вимовила їх у довірливій розмові зі своєю подругою Ірен Піч. Через кілька років ця цитата з'явиться у книзі Піч «Пікантна дружба». Книгу Кремль намагався заборонити, бо в ній ми бачимо не просто жінку поруч із Путіним, а жінку, яка виживала поряд із ним. Історія цього шлюбу досі лишається маловідомою, але ми провели детальне дослідження книг, інтерв'ю та свідчень, які сам Путін намагається приховати і досі. І сьогодні ми подивимося на неї очима першої жертви російського тирана. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні ми говоримо про Людмилу Путіну. Жінку, мовчання якої Кремль купує грошима та страхом уже більш ніж 35 років. Цей випуск відрізняється від наших звичних відео, тому нам важливо зрозуміти, чи вам цікаво таке. Тож, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки та пишіть у коментарях ваші враження. 1980 рік. Людмила Шкрібньова разом із подругою прибуває до Ленінграда. Їй 22, вона молода стюардеса, енергійна, життєрадісна. За словами знайомих, завжди усміхнена. Любила бути в центрі уваги та мала безліч залицяльників. У Ленінград вона приїхала просто відпочити. Кавалер подруги кличе їх у театр на модну постановку. Каже, квитків було не дістати, але товариш допоміг. Він, до речі, теж із нами піде. Саме так вона і знайомиться із чоловіком, який зруйнує її життя. Його звати Володимир Путін. Працює десь у держструктурі. Невисокий, сухий, непривітний, майже без усмішки. Уперше бачиться в театрі. Посиділи поруч, поговорили мало. А коли дні у Ленінграді добігали кінця, подруги вже збирались летіти додому, і раптом в аеропорту з'являється він. Прийшов провести. І тут просто як у фільмах.
Раптом Владімір Владімірович диктує номер телефону. Мабуть, я подивилась на нього так, що в моїх очах було тільки одне питання: невже отак просто і розлучимось? У той момент я помітила здивовані очі Олексія, який скромно стояв осторонь. Пізніше Владімір Владімірович сказав мені, що його приятель був приголомшений і прокоментував усе це так: «Ти що, з глузду з'їхав?»
Зверніть увагу на те, як дружина називає чоловіка Владімір Владімірович. До речі, цю книгу також прибрали з продажу після першого ж видання, саме тому, що Людмила там наговорила зайвого. Але саме з цього все і почалося. Закрутився роман. Наче нічого особливого, але поступово почали відбуватися дивні речі. Ну, по-перше, він постійно запізнюється на побачення, і мова не про якісь там 15 хвилин. Година, півтори. Кожного разу.
І завжди з поясненням: служба. Вона нервує, плаче на станції метро, одного разу ледь не викликає міліцію, а потім пробачає, бо закохана. Принаймні їй здається, що це кохання. Аж раптом трапляється ну просто казна що. Ну от судіть самі. У 1981-му Людмила намагається поступити до філологічного факультету Ленінградського державного університету. Завалює іспит, засмучена, і щоби розвіятись, вони йдуть на вечірку. Звичайна молодь, танці, музика, сміх. Людмила просто собі танцює та намагається розважитися. Наступного дня Путін її кидає. Сухо і просто каже, що це було неприпустимо. Вона повертається додому і на 2 тижні впадає у депресію. Аж раптом трапляється диво.
До дверей була приколота маленька записочка. Так, дружочок, це я. І номер телефону. Це коротке послання залишив Володя, який приїхав у відрядження буквально на добу. Не знаю, чи зробив він це навмисно. Згодом Владимир Владимирович казав, що поїздка вийшла випадково, і він нічого не планував. Але якщо вже приїхав, чому б не зайти? Пам'ятаю, при зустрічі я плакала, зізнавалась у коханні, казала, що Владимир Владимирович мені дуже потрібен.
Це класика аб'юзивних стосунків. Путін створив емоційну гойдалку. Спочатку біль та приниження, а потім несподіване повернення і порятунок. Так він ще задовго до влади тренував свій улюблений метод контролю – тримати людину між страхом і надією. Та він навіть пропозицію їй зробив так само. Спочатку ніби вів розмову до того, що кидає дівчину. А коли та почала зізнаватися у коханні та прямо сказала, що потребує його, запропонував одружитися. Батьки Путіна, до речі, Людмилу так і не прийняли. Казали, що раніше була інша Людмила, і вона їм подобалася більше. У 1985 році в подружжя Путіних народжується перша донька Марія. Володимира родина майже не цікавить. Людмила згадувала, як у Ленінграді сусід застав її ще вагітну у сльозах. Вона намагалася самотужки дотягти важкі сумки на шостий поверх. Того ж року Путіна відряджають до Дрездена. Офіційно як представника Радянського комітету дружби, неофіційно як оперативника КДБ. Людмила з немовлям на руках їде за ним. Там, у Німецькій Демократичній Республіці, у 86-му в них народжується друга донька Катерина. Життя у Дрездені ззовні здається пристойним. Окрема квартира, тиша, ввічливі сусіди. Але за дверима квартири ізоляція. Як казала сама Людмила, це була тюрма з тюлевими фіранками. Путін контролює усе. Що вона читає, куди ходить, з ким говорить. Дітей можна вивести на прогулянку, але лише по заздалегідь узгодженому маршруту. Телефони тільки для службового зв'язку.
А виїзди до подруг під суворим наглядом.
Мені не дозволялося мати подруг. Він казав: ти занадто багато балакаєш, це небезпечно. Я почувалася в'язнем, якого охороняє мовчазний тюремник.
Єдина подруга, яку Путін дозволив, Ірен Піч. Німкеня, дружина колеги по службі, яка ніколи не ставила зайвих питань. Безпечна. Ірен згадувала, що Людмила завжди була мовчазною, ніби щось тримала у собі. Ця дружба рятувала Людмилу від повного божевілля, але й вона була регламентована. Саме ця безпечна подруга, зрештою, і пролє світло на жах, який творився за дверима. Путін працює допізна, іноді не приходить ночувати. Буває, мовчить цілий вечір або просить не шуміти. Людмила намагається не ставити питань, це тільки погіршує ситуацію.
Людмила була переповнена болем від нескінченних принижень. Те, про що вона розповідала, було не просто мелодрамою, хоча саме так вона, здавалося, хотіла подати історію свого життя. Це була гірка трагедія зруйнованої дружби, яка не витримала її головного принципу «все або нічого» і, зрештою, закінчилася зрадою.
Тоді вона ще не знала, що саме в Дрездені формується стиль, який потім він перенесе на всю країну. Мовчання, тиск та повний контроль. Вона вже жила в цьому, а Росія ще ні. 1990 рік. Родина Путіних повертається з Дрездена до Ленінграда, який от-от стане Петербургом. Але для Людмили нічого не змінюється. Владімір одразу занурюється в роботу у команді мера Собчака. Це початок його великої кар'єри, а Людмила знову лишається з дітьми вдома. У новій квартирі, з новими меблями, але зі старими правилами. Режим дня Путіна виглядає просто. Він мовчки снідає, дивиться телевізор, йде з дому, повертається і мовчить знову. Перед сном п'є кефір. На ньому Людмила завжди акцентувала увагу, прям окремо в цих книгах, бо саме за цим ритуалом і вдавалося поговорити з чоловіком. Та виходило це завжди дуже сухо, бо у диктатора немає побуту, в нього є лише графік. В одному з рідкісних інтерв'ю Людмила згадувала, що ніколи не отримувала від нього похвали. Хоча сама завжди старалася. Ну от простий приклад. Знайомі підтверджували, що вона готувала дуже смачно. Але Путін постійно її сварив. То пересмажила, то занадто жирно. А іноді він міг просто відмовитися від їжі та мовчки піти з дому. Для емоційної жінки це було катуванням. Її соціальне життя тоді повністю зникає. Усе під контролем. Навіть покупки вона робить із погодження. Навіть дзвінки під наглядом. Друзі зникають, рідні мовчать. І все це в країні, яка вже вступила у нову еру. Але в квартирі Путіних не буває нічого нового.
Я пробувала якось розповісти йому, що мені важко, що я не витримую, що відчуваю себе зачиненою. Він подивився телевізор, встав і пішов. Я тоді зрозуміла, що говорити марно.
2000 рік. Путін стає президентом, Людмила, відповідно, перша леді. Про те, що це станеться, її не повідомили. За її спогадами, коли все вже було вирішено, Путін просто поставив її перед фактом. Жінка була у розпачі, що про такий важливий крок чоловік навіть не поговорив із нею. Відтоді вона з'являється на публіці рідко, завжди напружена, завжди поруч, але ніколи не разом. Її роль – мовчазна тінь, яка зникає з кожною фотосесією. Та, хто любила увагу, тепер вимушена ховатися. Її психічний стан різко погіршується. За словами близьких, вона впадає в затяжну депресію, а її висловлювання стають дедалі більш тривожними. Одного разу вона каже, що не бачить сенсу жити. Путін на це не реагує.
Я казала, що хочу померти. Я просила бодай щось відповісти. А він просто дивився в телевізор, мовчав. І все.
Як вам така реакція взагалі? Напишіть в коментарях. Людмила Путіна майже зникає з публічного простору. Вона не дає інтерв'ю, не бере участі у політичних заходах. Її видно лише тоді, коли треба створити фасад православної родини для телекамер. На Різдво та на Великдень. Дуже рідко вона виступає, коротко, завчено, без емоцій. До речі, у 2000 році, одразу після інавгурації Путіна, Людмилі віддали символічну посаду. Вона очолила Центр розвитку російської мови. Це був її перший формальний статус як першої леді. Центр існував лише номінально. Людмила практично не вела жодної діяльності, але регулярно отримувала фінансування. У 2009 році цей центр перейменували на Фонд розвитку міжособистісної комунікації. І отут вже цікавіше, бо ця контора вдарилася у парапсихологію і на державні російські гроші почала просувати магів. Ну і як ви могли здогадатися, відбулося це не просто так. Саме в ті роки золота клітка Людмили Путіної остаточно зводить її з розуму. Зробимо крок назад. 2006 рік. На дуже популярній тоді платформі ЖЖ «Живий журнал» з'являється така собі Єлена. Вона пише багато запоєм про сім'ю, про чоловіка, про владу, про пошуки нових сенсів. І видно же, що пише жінка, щонайменше, з вищих щаблів суспільства. Блог швидко стає популярним серед інтелігенції. Анонімна Єлена не приховує. В неї двоє дітей, вона жила у Дрездені, має філологічну освіту, цікавиться духовністю, езотерикою, ненавидить журналістів і дуже специфічно захищає Путіна. Але так ніби знає його занадто добре. Розслідувачі з організації покійного Навального вирішують з'ясувати, а хто стоїть за Єленою. І все вказує на одну людину.
Лена пишет, что работала на токарном станке. В биографии Людмилы Путиной такое есть. Катается на горных лыжах и играет в теннис. И тем, и тем Людмила Путина увлекается. Лена ходила на «Грозу» Островского в «Современник». Получайте официальное сообщение на сайте Кремля. Путина тоже туда ходила.
Давайте подивимося, що ж там такого про себе нарозповідала Людмила Путіна. Ну, для початку можна знайти якраз ту саму псевдопсихологію. Тут тобі і всякі дивні тести, як от з журналів.
Там буквально психологічний тест на те, яким ти була би запахом. Ну або от.
Какой ты напиток в сексе? Ты капучино.
Занурення в псевдопсихологію – це лише початок. Далі більше. Єлена, ну тобто Людмила Путіна, іноді пише і про духовні скрепи, про велич, про непорушність Росії. Коротше, якщо раптом уже хотіли пожаліти її, то не варто.
Рот никто никому не затыкает, но на чужую территорию не лезть. За это и получают те, кому положено получать.
Цей коментар взагалі з великої дискусії після того, як жінка поскаржилася, мовляв, якісь провокатори кажуть, що на Росію чекає криза. Їй почали писати, що ну реально проблеми є. І вона спочатку писала оте рашистське «получили по заслугам», а потім раптом прониклася історією одного чоловіка. І Путіна спалилася, коротше кажучи.
И что, с марта так и не платят?
Денег нет, не перечислили.
Можешь написать мне на почту.
Ну, самі розумієте, зараз все розкажу кому треба і все буде добре. До речі, зараз ви ці коментарі не знайдете, бо одразу після викриття їх видалили. Все це відбувається на тлі глибокої тривоги. Як тільки мова заходить про особисте, тон дописів стає депресивним. Вона пише про самотність, про безсенсовність, про внутрішній холод. Усе це під вигаданим ім'ям. Ну але почерк уже не приховаєш.
Этот день я отмечу черным в своем календаре. Не могу написать почему, даже здесь, даже инкогнито. Но я хочу обязательно запомнить этот день. Мне было часто больно, как и многим другим. Наверное. Но кто помнит про чужую боль, когда есть своя? Ведь своя сильнее. А в этот день и эту ночь, особенно что даже трудно дышать, сердце кто-то сжимает сильной рукой, причем эта рука мужская.
Поки її обличчя мовчить, блог говорить. І якраз на цей період, 2006-2008 роки, припадають перші чутки, що Путіни більше не живуть разом. Ніхто нічого офіційно не каже, але Людмилу все рідше бачать у компанії чоловіка. Вона зникає з телекамер, з офіційних заходів і навіть із власного дому, за словами сусідів. А вже невдовзі з'являється ще одна новина про нібито роман Путіна з молодою гімнасткою Аліною Кабаєвою. Кремль усе заперечує, а газету, яка першою про це написала, взагалі закривають за добу. Але тепер ми всі знаємо, що це була правда. 6 червня 2013 року. Великий театр у Москві. Вечір балету. Камери, фотографії. Людмила і Владимир Путін з'являються разом. Уперше за дуже довгий час. Усе виглядає формально та нічого не пророкує біди. Аж раптом в антракті коротке інтерв'ю. Вони стоять поруч і кажуть те, що давно знали всі, але ніхто не наважувався озвучити.
Вся моя деятельность, вся работа связана с публичностью, с абсолютной публичностью. Кому-то это нравится, кому-то нет. Но есть люди, которые совершенно с этим несовместимы. Вот Людмила Александровна отстояла вахту <laughs> 8 лет, уже 9 даже, да? 9 лет.
Было наше общим решением. И Наш брак <laughs> завершен.
Але за лаштунками цієї постановки завчений текст, холод і страх. За словами очевидців, Людмила готувала цей вихід як іспит. Вона не мала права на імпровізацію. Слова були погоджені, погляди обмежені, навіть посмішка вивірена. Її свобода – це такий останній епізод державного сценарію. Для Путіна це був черговий крок у кар'єрі – очистити політичний образ. А для Людмили остання сцена. Після цієї заяви вона повністю зникає з медіаполя. Жодних коментарів, жодної присутності. Лише одне – її тепер звуть інакше. Після розлучення повне зникнення, жодних заяв, жодних фото. Але у 15-му році з'являється новина. Людмила Путіна вийшла заміж за Артура Очеретного, колишнього працівника управління справами президента, а тепер керівника культурного фонду. Із прізвищем «Нове життя». Хоча життя це, схоже, знову не зовсім її. Вона все одно несе на собі обітницю мовчання. Людмила Очеретна володіє елітною нерухомістю. Вілла у Франції, апартаменти в Іспанії, будинки у Швейцарії. За даними розслідувань, на утримання її скромного побуту йде щонайменше кілька сотень мільйонів рублів щороку. Усі ці об'єкти оформлені не на неї, а на фонд або пов'язані компанії. Саме через них проходять великі суми від «Газпрому», «Сєверсталі», урядових структур. І тут хочеться сказати, як не дивно, спасіба, Людмила Путіна. Бо кожен рубль, витрачений на басейн у Люксембурзі чи паркет у французькій віллі Людмили, це рубль, який не полетів вбивати мешканців Чернігова чи Харкова. Ну а тим часом фонд Людмили, ну отой, пам'ятаєте, який колись займався мовою і міжособистісними зв'язками, тепер перетворюється на бізнес-інструмент. Офіційно благодійна діяльність, а насправді мільйонні обороти. Один із найгучніших кейсів – це історія з садибою Льва Толстого в самому центрі Москви. Її передали фонду Путіної Очеретіної в оренду, але вони захотіли її реставрувати. А насправді перебудували. Історичний фасад втрачено, з'явилися скляні набудови, офісні приміщення, паркінг. Культурна катастрофа оформлена через папери фонду. Тож агенту Путіній можна подякувати у коментарях і за те, що вона руйнує культурний спадок Росії. Погляньмо на все це ще раз. Контроль, ізоляція, постійна емоційна відстороненість, відсутність голосу, обмеження дій, залежність, маніпуляції, мовчання – все, що Володимир Путін випробовував на одній людині, згодом він масштабував на всю країну. Диктат починається не з указів, він починається з кухні. Людмила – перший об'єкт тестування, перевірка на покору, реакцію, межу страждання. Коли тиша спрацювала, він замкнув країну в тишу. Коли страх спрацював, він навчився керувати ним. Це не просто сімейна історія, це портрет держави. І саме ці мемуари важливі, бо вони про те, що диктатура починається не з війська, а з погляду, який не можна витримати. І не з в'язниці, а з родини, в якій не можна сказати «мені погано». Людмила – це нульовий пацієнт російського авторитаризму.
Диктатура не падає в один момент, але її можна розкласти на фрагменти і подивитися, як усе почалося, і не дати цьому повторитися знову. Дякуємо, що пройшли із нами цю історію. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся, ставте лайк та поширюйте. І пам'ятайте, поки хтось мовчить, хтось має говорити.